Абу-Касимові капці. Розділ шостий. Собачі герці на дасі і їх сумні наслідки внизу. А ти плати, Абу-Касиме. У Багдаді, славнім місті, є вулиць не сто, не двісті, а круті всі та вузькі, а при них доми маленькі, наче при пеньку підпеньки, а дахи на всіх плоскі. Наче скрині ті біленькі, двері, вікна, все маленькі, тягнуться доми ті в ряд. Всі до вулиці плечима, кожний зиркає очима на подвір'я та у сад. Днем народ в домах дрімає, доки спека донімає, бо там спека, що аж страх. Аж коли повечеріє, з тігру холодом повіє, люд гуляє по дахах. Там дахи те, що в нас сквери, супочивок і спацери, і сусідський розговір. Щоб свіженьким подихнути і на город, і на город позирнути, всяк спішить на дах на двір. Днем, коли пани дрімають, по дахах лиш пси гуляють, як у нас по вулицях. Там для них простору много. Не значиться їм нічого скочити з даху на дах. Там то скоки, там то псоти, виправляють пси і коти, перегони та борні. Гавкають, немов на ловах, м'явкають на всяких мовах та гризуться, мов дурні. Гарна річ є жарт дитинний, та не кожен жарт невинний. Не однако кожен й варт. Хлоп жартує — зарегочеш, пан жартує — плакать хочеш. Та найгірший песій жарт. Здибали ось пси багдадці Абу-Касимові капці, що там сохли на дасі, всі над ними поставали, головами знай кивали, мов над карпом у вівсі. Поставали та й не знають, що з тим звіром діять мають. Далі гаркли: дзяв-дзяв-дзяв. Звір сидить, немов колода, псі, пси міркують, ось пригода. Вже один за вухо взяв, гаркнув, тягне, годі рушить. Ба, вже другий зуби сушить. Капця торгає за ніс, тут і інші скоком, скоком, хто встиг просто, а хто боком, гей до капців, щоб їм біс. Гавкають на всякі гласи, рвуть за вуха, за обцаси, відривають прищіпки. Торгають куди попало, та всього їм ще замало, розігрались залюбки. Два-три разом їх чіпають, капці вгору піднімають, тягнуть, котять, волочуть. Сей упаде, той прискоче, сей гаркоче, той дзявкоче. Затягли їх в самий кут. Та хоч тут їх дотащили, то в спокою не лишили.
Міри песій жарт не зна. Далі рвали і гарчали, піднімали і тручали, наче пер їх сатана. Раптом зойкнув псисько з жаху, як тяжезні капці з маху гримнули з ним враз униз. Інші пси, мов змиті, стали, вниз хвости всі поспускали. Потім мовчки розійшлись. Так злочинець, зло зробивши, утікає, хвіст стуливши, геть у гори за ліси. Слухайте ж, яку провину в нещасливую годину з капцями зробили пси. Попри Касимів домище, тиснучись к стіні чим ближче, щоб не впасти де під віз, власне сеєю годиною йшла бабуся з дитиною. Видно, біс її надніс. Стала баба просто рога, задивилася небога, як щепились два вози. Коні шарпають та рвуться, візники трохи не б'ються, а пани кричать: «Вези!» Стала баба, всміхає, щось їм радить збирається, а дитя держить в руках. Втім, гар-гар, гур-гур почулось, щось страшне таке метнулось, мов увесь звалився дах. Зглянутись не встигла баба. Вже кігтяста песя лаба шкряб її через лице, передерла, мов драбина, баба кинула дитину та й кричить: «Ой, що ж оце?» На дитину ж ту нещасну впали капці рівночасно, мов із неба лютий грім. По головці як дістала, то й лиш дрібку запищала, та й уже було по нім. Тут вже гвалт і крик зробився, перед домом люд стовпився. Всі кричать, мов на живіт, баба кров з лиця втирає, мов безумна знай питає, що се, чи валиться світ? Та дитя, як мертве вздріла, то страшенно заревіла. Ой, ягідочко моя, моя внучечка єдина, що ж без тебе, сиротина, та почну на світі я. Люди слухають, зітхають. Що тут сталося, питають. Хто се, як дитину вбив? Та як капці угледіли, в один голос заревіли. Ось він, ось хто се зробив. Га, се ж Касимові капці вбили внучечку тій бабці, ще й самі роздерли твар. Абу-Касим, гей, ти чуєш? Капців своїх так пильнуєш? Де він, клятий той скупар? Абу-Касим наш нужденний, вчувши глас, галас той страшенний, весь поблід і помертвів, весь затрясся, мов трепета, бо вже чує, що в тенета біс його зловити вспів. Вийшов, мов на суд злочинець, гнеть якийсь там челядинець здоровенний, аж горить, хап його за руку живо, ось де, пане, ось те пиво, що ви вспіли наварить. І притяг його до баби, Абу-Касимові лаби її кров'ю обмазав. Бачите, бачите кров невинну?
Потім вбитую дитину в руки Касиму поклав. Нате, пане, понесіте, або хоч собі зваріте, саме добре у окріп. Певно, сього ви бажали, як ті капці заставляли, мов на вовка в лісі сліп. Ганьба, ганьба, крикнув разом тлум весь, ганьба. Абу-Касим, що забулись ви аж так баб та діти розбивати, бо на що ж би пакувати в капці стільки каміняк? Людоїде з серцем драба, скинула, скрикнула кривава, кровава баба. Ти не думай се собі, що свою тяженьку рану, свою внучечку кохану подарую я тобі. Люди добрі, присвідчіте і зо мною враз ведіте до судді його як стій. Всяк, щоб знав його провину, най він сам несе дитину, капці ж тра, двом тра взять на кій. Абу-Касим, як заклятий, слова ще не вспів сказати, спам'ятатися не міг, як усе те, мов невольна, візія якась пекельна, так його і збило з ніг. Весь він кров'ю обагрений, мов розбійник навіжений, а мертве дитя у руці, а при нім кровава баба, перед ним два кріпких драба. Носять капці над руці, а довкола тлум громада, отака чудна парада вулицями потяглась, крики знай гудуть завзяті. При судейській ось палаті вся ота юрба зляглась. Пан суддя вже жде на ганку. Абу-Касим, а, коханку, ми знайомі вже, мабуть. Ну-ко, що ти вдрав нового, що людей привів так много? Що се так вони ревуть? Довгу хвилю се тривало. Напотів суддя немало, поки розпитав як слід, хто і яку зробив провину, хто і як убив дитину і роздрапав бабі вид. Та судді хоч ясно стало, що було в тім ділі мало Абу-Касима вини, та вже мав на нього пік він. І для того так урік він по єлику капцани, що зробили всю ту страшність, Абу-Касимова власність, і її повинен він пильнувати, зберігати, то й отвіт повинен дати за дитини сеї скін. По єлику ся ж дитина, баби внучечки єдина, вся надія її дому, то крім кари за убійство, має Касим се злодійство відплатити по закону. Так премудро розсудивши, двісті п'ястрів получивши, пан суддя потяг домів. Касим же, мов громом вбитий, став, не знає, що робити. Остовпів і занімів.
Пояснення рідковживаних слів. Спацери — прогулянки. Песя лаба — собача лапа. Твар — лице, обличчя. Гнеть — раптом. Сліп — прилад до вбивання великих звірів, зроблений на подобу мишачої пастки. Тлум — юрба. Драб — злодюга. Тра — треба. Візія — привид, марення. Вдрав, утнув, накоїв. Мати пік, мати злість. Чен — можливо.